Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України. Ну і, звичайно, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свою карту. Ось, і подивитися, що чекає вас сьогодні, які будуть підказочки від Таро. Ну що ж, сподіваюсь, у вас все добре, живі, здорові, мої родичі гарбузові. Для мене всі українці мої родичі гарбузові. А як для вас? <clears throat> Ну що ж, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, що в нас тут? Якийсь швидкий перебіг подій. Вісімка жезлів, вона завжди про якусь швидку реакцію. Тобто, вам сьогодні потрібно буде реагувати дуже швидко. Чому? Тому що одне щось прийшло, щось друге прийшло. Від вас буде потребуватися, можливо, якоїсь уваги, можливо, якогось сконцентрування. Тому будьте сьогодні чіткими, уважними і реагуйте швидко. Ось якось так. Ось якось так. Якісь новини. Все буде якось мінятися. І втриматися в курсі подій буде дуже важко. Але це може бути і стрімка, наприклад, як би це пояснити, кар'єра вгору теж може бути. Карта номер 2. Вау! Чудова карта, прекрасна карта, емоційна карта. Дуже багато сьогодні емоцій. Якісь позитивні новини будуть приходити. Можливо, дуже концентрована інформація. От будьте сьогодні трошечки обережні, бо може бути якась концентрована інформація. Її може виявитись дуже забагато. Тому перебирайте, що ви дивитеся, що ви слухаєте, як ви це сприймаєте. Може бути сьогодні дуже багато емоцій і води. Ось якось так. Але, в принципі, це можуть бути і хороші почуття, закоханість, зізнання в коханні, якісь пропозиції, до речі, пропозиції про роботу приємні, які вам от до душі, от робота креативна, наприклад, або те, що ви давно шукали. Ось якось так це може бути. Карта номер 3. Ага. Так, ну тут, в принципі, в цій колоді тут принци і принцеси, так? Але це я бачу як паж, тобто якийсь новий початок може бути у вашій кар'єрі. Можливо, ви поміняєте якусь роботу, направлення в роботі, якісь ваші інтереси ви поміняєте. Тобто ви вивчали, наприклад, німецьку мову до сьогоднішнього дня, а сьогодні ви вирішили, я буду вивчати ще додатково англійську мову. Це все тільки наприклад.
Можливо, у вас з-за кордону якісь звістки будуть, якісь звістки по роботі, якісь. Це все, що стосується, можливо, кар'єри, можливо, якихось відряджень. Це ще не відрядження, але можливість поїхати у відрядження. Ось якось так. Це можуть бути також ваші діти, які готуються, наприклад, вступати в якісь вузи. Ви тут якось розбираєте, в які поступати. Це можуть бути ваші діти з-за кордону, звістки від них. Ось якось так. Ось якось так. Ну, порада цієї карти, в принципі, робити плани на більше, тому що це все ж таки паж. Паж – це маленька, це початок, це перша сходинка. Хочете більшого досягти, хочете до короля вирости, то вам потрібен план, вам потрібні ідеї якісь, а це теж може бути якась ідея. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої дорогенькі.